Настала золотокоса осінь. Лагідне сонечко сяє в небі і дарує тепло. Йду і милуюся чарівною красою осіннього парку. Під ногами шарудить золотисто-коричневе, жовто-оранжеве, багряно-червоне, бордове листя. Починаю збирати різнобарвні листочки. Зупинилася. Дивлюся, неподалік стоїть клен, немов велетень із могутніми плечима. Підходжу ближче, він високий, стрункий, з густою кроною. Кора гладка, сіро-коричнева. Гілки міцні, спрямовані вгору. Під густою кроною цих дерев добре ховатися від дощу, адже широке листя, мов парасолька, накриває тебе. Сподобалися мені його ніжні світло-коричневі листочки, та докладаю їх до свого букету. Подув легенький вітерець, і я почула шепіт сусіднього дерева. Це липа з міцним стовбуром та широкими гілками. Листочки її мають серцеподібну форму. В літню пору вони стають липкими і притягують різних комашок. Звідси, власне, й назва дерева. Я прислухалась і почула. Кленику, кленочку, який же ти маєш бути радий, що біля тебе завжди зупиняються люди і збирають твої листочки. Липонько, подружко моя, я справді задоволений, але ти не сумуй, бо влітку часто дорослі збирають твій цвіт, щоб взимку заварювати духмяний чай для всієї родини. А мед, зібраний бджолами із липового цвіту, вважають смачним і цілющим. Кажуть, що одне липове дерево здатне дати більше меду, ніж ціле поле гречки. Пригадай-но, будь ласка, на яке свято збирають твої гілочки? На свято Трійці. Наші предки називали його зеленими святами. За традицією, люди прикрашали свої оселі зеленню. Вважалося, що гілочки липи, різні трави та квіти в домівках відлякують нечисту силу, дарують здоров'я та удачу. Ось бачиш, як тебе шанують у народі. Дякую, приятелю, за теплі слова.
А потім я побачила красуню ялинку. Вічно зелена була така пишна і пухнаста, наче дівчина в зеленому бальному платті. А яка ж вона гарна, коли на ній з'являється біла снігова хустинка. Приємно дивитись. Стовбур її прямий, кора червонувато-коричневого кольору, а гілки розлогі. Ялинка весело бесідувала з вербою. Ой, як добре, скоро зимові свята наближаються. Я люблю бути красивою і привабливою. Мене прикрашають чудовими іграшками, різнокольоровими гірляндами, яскравими ліхтариками та блискітками. Я одна така прекрасна буваю в зимову пору. А скільки дорослих і дітей біля мене кружляють і фотографуються. Обожнюю цей період. Голосно засміялася ялинка. Тримай голову високо та не задирай носа, відповіла їй верба. Така ніжна і тендітна, у неї довгі і гнучкі гілочки з продовгуватими листочками, які звисають додолу. Стовбур її товстий із шароподібною кроною. Верба любо посміхається й продовжує. Ти, мабуть, чула фрази «вербна неділя», «освячувати вербу», а ще популярне «не я б'ю, верба б'є». Відбувається це за тиждень до Великодня і зветься свято Вербною неділею. Всі в цей день несуть в церкву вербні гілочки, щоб освятити їх. Вербу вважають символом весни, родючості, здоров'я, радості і життя. Крім того, я маю магічні і лікарські властивості – знімати головний біль, заліковувати рани, забирати негативну енергію. Отож бо і воно, не хвали сам себе, нехай тебе інші хвалять, відповіла ялинка. Раптом я почула стук дятла, який вмостився на гілці дерева і шанобливо промовляє. Слухав я вас, вельмишановні дерева, уважно слухав. Він починає походжати по гілці то вперед, то назад і голосно промовляє. І ось що я вам скажу. Кожне дерево у цьому парку є його окрасою. У когось гарні листочки, в когось щільна крона, хтось милує оком взимку, хтось має лікарські властивості, а когось освячують у церкві. Це неважливо, не потрібно вихвалятися. Головне, що кожен із вас приносить користь людям, дарує їм тінь і затишок, радість, трохи меду чи пухнастих вербових котиків. Ви повинні бути від цього щасливими, а я, як головний санітар нашого парку, потурбуюся про ваше здоров'я.
Дерева були здивовані промовою дятла, але від приємних слів навіть зааплодували, хитаючи гілками. Я відчуваю шелест вітру, і через хвилину все затихає. З осіннім букетом в руках, у піднесеному настрої я повертаюся додому. Заздрісник від чужого щастя сохне, а я радію чужому щастю.